Українські танці забули, українські ігри забули. Вони мотаються, як самі хотять. Батьки безталанні, чого? Виводить батько хлопчика, сідає на скамейку і своїм товаришем починає м- балакати. Хлопчик підходить до гойдалки, не знає, як залізти. Е, Йде на паровозик, не знає, що з ним робити. Батьки повинні їх треба навчити дітей на майданчику користуватися цими приборами, що там є. Там є віса, і вони на тих вісах так луплять, що ломається все, трощать, ломається. Е, Наш двір неупорядкований, робота не організована, не спланована.
Треба, щоб мер, е, от Олександр Симчишин щось зробив, правильно? І щоб, е,
Треба е, спланувати роботу на літо. Треба, щоб тут е, на дворі був хтось старший, треба, щоб майдан, е, щоб е, дитячий майданчик був обгорожений. Діти і машини несумісно. Тому що батьки до дев'яти годин вечора на воєнних заводах, а він своїм таратасом бігає кругом, не дає людям спати і, і стукає в кожну машину. Я виходжу і пильную людських дітей до дев'яти годин. Ну,
ну, ви хотіли би, допустим, щоб були, от ви казали, ці оркестри, да, якісь, чи як, щоб в дворах грали.
я би хотіла, я би хотіла, щоб з музучилища прийшли е, дівчатка, хлопчики, які хоч трошки вміють грати на інструментах, щоб е, е, провести якесь, е, е, щоб вони е, разом з ними поспівали, щоб вони вивчили хороводні танці, щоб вони е, провели якісь заняття на змагання, щоб їм весело було з ними, а не перетворити двір у крик, гам і безпорядок.
Навчали дітей.
Так не вони ж одні живуть, ще живемо ми, старі, пожилі люди.
Це так, це так можна зробити в кожному дворі, от е, в цілому місті, да, от виходить.
А? Звісно, можна.
Це треба, щоб ЖЕКи або О С Б Б, або мер таку програму запорядкував, правильно?
Я не знаю, хто там сидить. Це треба знайти е, депутата, який нас обслуговує. Е, нас сорок шостий виборчий округ.
Так.
Ми вже другі вибори не знаємо, хто в нашому дворі депутат.
О.
Того року Вавренюк був у нас депутатом Вавренюк. Ми не знали, де його офіс, ми не знали, до кого звернути. Ми Депутата треба не бачити в лице, а не бачити в лице, а бачити його дії, його роботу.
А він має ходити. Сто процентів.
І я з чотирьох годин дня до вісьми годин вечора ходила по Хмельницькому і шукала Вавренюкового депутата. Аж ті, що мають частні магазинчики, помогли мені його знайти. Я депутата в помиях шукала, а він сидів вдома і вечеряв борщом. Потім вже привезли мене додому, хата закрита, чоловік пішов в міліцію заявляти, пішов в лікарню мене шукати, бо крива жінка не, нема вечір, вісім годин нема вдома. То це що робота?
Не могли знайти депутата, да?
Не могли знайти депутата. Депутат – слуга народу. Ми повинні працювати разом з ним. Нема грошей, нема грошей. Порадою, колективно. Депутат повинен зробити з цих людей. Ми ж різні. Одно з городу, друге село, третє не знати вже звідки, але це має бути єдина маса. Із паршивої муки вареника не зліпиш.
Виборчі, да? Сто процентів.
Так само і це. Нас треба згуртувати, нас треба з'єднати, нас треба активізувати, чи як сказати, щоб ми хотіли щось робити.
А ви, ви самі з Хмельницького, так? Ви хмельничанка.
Я не хмельничанка, я знову із цього з Миньковець, але я робила п'ять років е, піонервожатою в лагері. Скільки я знаю танців, скільки я знаю ігрів, скільки я знаю все. Ці маленькі дітки, вони прибігають, у нас є сім'я одна, там шестеро дітей, і сьоме ще має бути. І як вони мене побачать, то вони біжать, як не знати до кого. Правда, хлопчики, чого? Тому що діти, крім борщу і супу і каші, ще хочуть материного тепла і ласки.